Вшануємо пам'ять героїв, які полягли в боях, захищаючи нашу Україну, хвилиною мовчання.
Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять випускника нашої гімназії Гончарова Яна Юрійовича, який загинув при виконанні службового обов'язку в російсько-українській війні рік тому, 31 липня 2023 року. 6 січня 1991 рік. У місті Кременчуці в сім'ї Вікторії та Юрія Гончарових народився маленький хлопчик, якого назвали Яном. Його появі раділа уся родина. Маленький Ян ріс спокійним, слухняним, життєрадісним, з нестримною цікавістю та жагою пізнавати навколишній світ.
Я щиро вдячна Юлічці, нашій невісті, яка нещодавно дала змогу подивитися Яна архів фотографічний. Не всі світлини були в нашій сім'ї, ну а найцінніші фотографії виявилися ті, яких у нас не було. Тут уже ми його навіть рідні, навіть я як мати, побачила зовсім з іншого боку. Це настільки самостійна людина, цілеспрямована. Він сам керував своїм життям.
Яким Ян був у школі? Ну, як вже сказали з моїх слів, він був дійсно спокійним. От перше, що мені спало на думку, коли мене попросили згадати Яна, це спокійний і надійний. Це дві такі характеристики, які мені дійсно спали на думку. Тому що, знаєте, в тому віці, коли Ян прийшов навчатися, якраз такий був перехідний вік у дітей, що вони всі такі були шебутні, вони бігали, вони скакали. Ян ні. Він якось настільки серйозно і незвично для свого віку, настільки серйозно на все дивився, настільки серйозно про все говорив, не дорослим став якось раніше. Дружив з усіма. Він не обирав там в класі, знаєте, ну, діти є діти, колектив є колектив, все одно є якісь трошки групки, ті з тими товаришують, ті з тими. Ян, в нього виходило товаришувати з усіма, всім допоможе, з усіма поспілкується. Низький уклін батькам за те, що виховали таку дитину. А я вдячна Богові, що така дитина була в мене в класі. Тримайтеся, тримайтеся. Бог забирає найкращих.
Ми посадили біля дому деревця. Кущі ми назвали іменами тої приказки, яку я весь час повторював. Я коли зранку дивлюся в вікно, я вважаю, що це.
Наш любий Яне, ти пішов під кулі, в кров і дим, під гради, під розірвані гранати. Як страшно помирати молодим, коли тебе щодень чекає мати.
А вдома знову розцвіли сади, і рушниково усміхнулась хата. Як важко помирати молодим, як непростимо молодих убивати.
З Яном познайомились ми з початком повномасштабного вторгнення, коли він прибув до ТЦК. Ну, ясно, що такі спеціалісти були і, понятно, потрібні тут. Виставляли, він служив у нас і связистом, потім і в відділенні рекрутингу. Далі привели вищу сержантську посаду, став сержанта третьої категорії в кадри. Ну, але не хотів він засиджуватися в бумажках, так сказати, наших. Все время хотів поїхати на фронт, бути там корисним. Да, декілька разів пробував і подавали його на навчання на офіцера і скрізь, але він самотужки знайшов ГУР і перевівся туди. За час його служби, це, ну, що можна сказати, да, як вчителька казала, таким він і лишився в дорослому житті, спокійний, цілеспрямований, незважаючи на всі тяготи лишення служби його, ніхто не міг себе вивести, так сказати, він завжди тримав баланс, завжди виконував всі завдання якнайкраще.
Історія в книгах довга, жива, минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів спису. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів. Над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл, контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче, так, щоб ніхто не бачив.